Проєкт «Навчати по-франківськи» повертається з ексклюзивним спецвипуском. Ми знаходимося у Франківському драмтеатрі на врученні премії міського голови в галузі освіти двадцять двадцять п'ять. Познайомимося ближче з десятьма лауреатами та дізнаємося їхні таємниці успіху.
Світлана Григорук. Я вихователь закладу дошкільної освіти номер одинадцять Пізнайко.
Христина Ясінська, і я вихователька в садочку міста Івано-Франківськ Джерельце.
Марія Бабак. Я учителька української мови та літератури наукового ліцею імені Миколи Сабата Івано-Франківської міської ради.
Андрій Жук, учитель історії та основ християнської етики ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика.
Мене звати Кобзар Олена Валеріївна, я є вчителька англійської мови Івано-Франківський ліцей номер двадцять один.
Я вчитель ліцею номер десять Івано-Франківської міської ради Роксолана Дебенко.
Оксана Таран, директор Центру культурно-універсальна територія КУТ.
Мене звати Володимир Вівчарук, я працюю в Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї.
Батурин Марія Михайлівна, я працюю викладачем інформатики в Вищому професійному училищі номер двадцять один міста Івано-Франківська.
Я Хребтак Марія Зіновівна, викладач інформатики Центру професійно-технічної освіти номер один міста Івано-Франківська.
Отже, сучасна рубрика «Норм чи стрьом».
Угу.
То чи прийнятно для вас це чи ні?
Ок.
Писати учням у соцмережах після двадцять другої нуль нуль.
Стрьом.
Норм.
Стрьом, але буває.
Я думаю, що стрьом.
Не підходить.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом. Норм.
Норм.
Мати улюблених учнів.
Стрьом.
Ні.
Стрьом.
Хай буде норм.
Ні, не маю улюбленців, ніколи не мала.
Ні.
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Стрьом. Не відповідати на батьківські повідомлення у вихідні.
Стрьом.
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 Норм.
Стрьом.
Відповідаю навіть у вихідні.
Відповідаю.
Норм.
Відповідати.
Норм.
Кричати на занятті.
Стрьом.
Ні. Стрьом.
Ніколи.
Стрьом.
Стрьом.
Ні. Однозначно ні.
Стрьом.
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 Ставити найвищий бал для підтримки мотивації.
Норм.
Норм.
Ставити найвищий бал заради мотивації – так.
Іноді буває так.
Норм.
Інколи буває.
Стрьом.
Ну, стрьом.
Ну, як сказати, ну, стрьом.
Норм.
Бути для вихованців більше другом, аніж вчителем.
Норм.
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 Так, я є другом для учнів, може просто старшим трошки другом.
Бути другом.
Норм.
Бути другом.
Норм.
Вести особистий блог про роботу.
Норм.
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 Так.
Норм.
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 Я виробничник, часу не вистачає на ці речі.
Не вела, але думаю, що пора.
Не готуватись до уроку, бо і так все знаю.
Стрьом.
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 Ні-ні-ні, готуватись до уроку, дуже багато всього нового.
Ні, стрьом.
Готуватись.
Стрьом.
Ні, такого немає.
Стрьом.
Норм.
Пити каву під час занять.
Стрьом.
Ні.
Стрьом.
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 Ні.
Стрьом.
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 Ну, якщо я пригощаю дітей кав, кавою чи чаєм, чи щось у нас така тема, тоді так.
Разом з дітьми.
Разом з дітьми.
Носити джинси на роботу.
Норм.
Норм.
Ні.
Стрьом.
Час від часу норм.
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 Яке слово найточніше описує вас як педагога?
Мораль.
Шукач чогось нового.
Чесність.
Любов до дітей, напевно. Повага до них.
Відповідальність.
Натхненник.
Вимогливо, напевно.
Що я дуже люблю дітей і я люблю дуже їх вчити.
Знову ж таки наголошу, що виробничник трудоголік, так мене називають.
Люблю дітей, люблю спілкуватися з мо- з молоддю.
Без чого не було б цієї перемоги?
Без віри, надії, любові.
Без мого колективу, без дітей, які мене підтримали, учнів, адміністрації, без моєї роботи.
Без колективу, без вірних друзів, без випускників, без цієї підтримки.
Без моєї щоденної праці. Отакої терпіння і праці щодня, і любові до дітей, напевно, би не було.
Без моїх учнів і колективу.
М, Без підтримки колег і учнів.
Без праці, праці ще раз працювати, працювати, ще раз працювати.
Без любові до своєї роботи, без підтримки друзів, без підтримки учнів, без підтримки батьків.
Без моїх улюблених дітей.
Без моїх дітей.
У чому сила, на вашу думку, сучасного вчителя?
Сучасний вчитель, на мою думку, є сильний тоді, коли він відчуває любов до своєї професії, тоді, коли він впевнений у своїй професійній компетенції, і тоді, коли йому вдається гарно навчати учнів.
В творчості, в постійному навчанні, в постійному вдосконаленні себе, бути сучасному, не відставати від молоді.
В навчанні. Треба вчитися скрізь і всюди.
Дбайливості, відданості своїй роботі.
М, В розвитку, в роботі.
В доступності.
Ну, в освіті, і в творчості, і прагнення до змін.
Йти з часом, в ногу з часом.
Сила в тому, що він поважає дитину, може стати на її місце. І вміти педагог повинен дуже просто і цікаво пояснити свій матеріал, заохотити. Будь-чим, любим, у нас зараз такі методи відкриті, красиві, що може. От цьому і сила є, що стати кумиром для свого учня.
В співпраці з дітьми – це саме перше. В співпраці з дітьми, щоб була співпраця, був, була взаємодія, була віддача від них і від нас.
Наші освітяни вкотре нагадують: сила міста у його педагогах. Не забуваймо щодня дякувати їм за їхню працю.